Ця війна загуркотіла в двері моєї оселі двадцять четвертим холодним ранком лютого місяця. Вона настійливо бахкала в різних районах нашого сонного міста, як жертовні барабани, що повідомляли про початок кривавих часів. Якраз напередодні ми в школі читали «Ніч перед боєм» Олександра Довженка, де описувалася нічна канонада і заграва пожеж на обрії. Тоді це було десь в далеких закутках мого розуміння і сприйняття, бо хіба люди дурні, щоб починати знову війну, маючи за плечима гіркі втрати Другої світової? Але вибухи на районі й дзенькіт шибок доводили інше. Мені тоді хотілося втопити голову в подушку, а потім прокинутися сонячним мирним ранком і почати збиратися до школи. Та безсердечна реальність, а може моя матуся, струсанула за плечі, привела до тями. Війна. Ми неповторний народ, бо й так уже пройшли сто дванадцять кіл пекла. Нас мордували в кріпацтві, нашу хлібну країну морили голодом, її терзала не одна війна. Талановиті актори в концтаборах ставили п'єси. Письменників закопували у вічну мерзлоту на Соловках. Нас випробовував Чорнобиль. У нас народилися кіборги. Тільки темні, неосвічені істоти можуть увірувати, що українську націю можна зламати. Зась! Ми незламні. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, писав Павло Тичина. Ми всі, весь наш народ, кіборги. Перший день рашистської навали запам'ятався блиском стривожених жіночих очей і стурбованими обличчями чоловіків. Вибухи почали проникати в моє життя з дивною байдужістю і рівномірністю, заповнюючи всі кутки моєї душі страхом і непевністю. Ворог руйнував північну Салтівку, нівечив мій улюблений парк Горького, знищував вулиці й будинки, ніби мав намір стерти з пам'яті минуле мирне життя і надії на краще майбутнє. У мене російська агресія відняла хату. Тепер я дитина війни без домівки. Як це жахливо звучить. Але ще гірше перебувати в цьому стані. Перші жертви. Мене неймовірно вразила смерть десятирічної дівчинки. Її тяжко поранив рашистський снаряд, що влучив у їхній будинок. Мати дивом вижила. Медики швидкої встигли привезти поранене дівча до четвертої лікарні невідкладної допомоги.
На очах у згорьованої матері лікарі відчайдушно боролися за дитяче життя, але смерть таки зібрала свої жнива. Я дивилася відео про це на місцевому порталі новин і плакала разом з тією матір'ю. І лікарка, яка вийшла з операційної з безтямним поглядом, присіла і заридала. Здається, весь світ оплакував невинну дитячу жертву російського терору, бо за вікном тужливо мрячив дощ. Харків заполонили чоловіки й жінки зі зброєю в руках у військовій формі. Той однострій я чомусь відразу полюбила і повірила в його сили. Мені здається, що наш піксель – то розлючена вишиванка, розлючена для ворога й ніжна та турботлива для своїх. Наші Збройні сили захищають українську землю, а це дає найсильнішу мотивацію з можливих. Борються за свободу, а це завжди примножує будь-яку силу. Відстоюють правду, а тому й майбутнє України. Прикордонники Роман та Владислав, батько й син, дізналися, що окупанти засіли в їхній рідній хаті за Дергачами. Вони відправили нашим артилеристам координати своєї оселі, щоб знищити непроханих загарбників. Уявляєте, українець готовий зруйнувати свою домівку, аби тільки вигнати ворога з нашої землі. Неймовірні люди. Як добре, що я належу до цієї нації, до красивої й шляхетної нації. дванадцятого жовтня під час повітряного бою наш літак отримав серйозні пошкодження. Льотчик-винищувач Вадим Ворошилов відвів бойову машину від Вінниці і тільки потім катапультувався, хоча й отримав поранення. Ледве встиг приземлитися і прийти до тями, то спитав: люди не постраждали? Цього дня в українському небі він збив п'ять дронів «Камікадзе», а напередодні дві російські крилаті ракети. А ось до крамниці заходить молодий воїн. Йому виповнилося лише двадцять п'ять, а на грудях уже два ордени за мужність другого та третього ступенів. Наші солдати збивають ракети навіть з ручного кулемета. Вже триста шістдесят п'ятий день Україна веде національно-визвольну війну проти рашистської орди за свою волю, за ідентичність і культуру, яка налічує більше десяти століть. Своїми здобутками Збройні сили України показали всьому світу, що ми чудово вміємо боротися і перемагати. Попри вогневу перевагу та значну чисельність військ, Росія не має успіхів. Китайський стратег Сунь Цзи писав: «Той, хто знає ворога і знає себе, не опиниться в небезпеці і в ста битвах».
Відважними і сміливими діями ми ламаємо підступні плани Кремля. Масовані ракетні удари лише загартовують нас, а біль і лють додають сил. Ми ефективно протидіємо, знищуємо ворога й крок за кроком звільняємо свої території. Зараз вся моя Україна – це суцільний подвиг. Наші волонтери, як працьовиті мурахи, без втоми допомагають війську. Люди донатять хто скільки зможе. Учителі в метро і на заправках проводять онлайн-уроки, бо там є струм та інтернет. Окремо в моїй душі сформувалася особиста подяка нашим комунальникам, які в негоду під обстрілами поза робочим графіком лагодять міську інфраструктуру. Влада міста оперативно й ефективно реагує на обстріли, пошкодження та інші негаразди війни. Я пишаюся своїм президентом, який згуртовує й об'єднує не тільки українців, а й увесь світ для захисту моєї батьківщини. Українська мова стала трендом року, її чутно по всіх закутках нашого світу. Але основне навантаження лягло на плечі воїнів Зе Се У, Національної гвардії, територіальної оборони. У неймовірно важких погодних умовах вони ведуть смертельну боротьбу з переважаючими за чисельністю ворогами. А кожного з них чекають вдома рідні й близькі. Та не всі наші солдати обнімуть стареньку неньку, рідну доньку чи сина. Війна забирає кращих з кращих. Сьогодні історія України і всієї Європи пишеться на полях боїв кров'ю наших героїв. Вічна шана та пам'ять усім, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Я впевнена, що спільними зусиллями ми переможемо підступного і цинічного агресора та відновимо територіальну цілісність нашої країни. Усі російські кати і злочинці будуть покарані. Разом ми сильні, разом нескорені і разом здобудемо перемогу над російським ворогом. Все буде Україна! Віримо в Зе Се У!